Всім привіт! Сьогодні приїхав до Павла, він тягає рибу. Позвав, каже, приїдь, подивись. Розказував, що карась клює, він десь опариша там он купив.
Чекай. Та не чіпай рибу. Я її маю кудись запускати чи ні?
Боїться, щоб трогав, і нічого не буде. Вон він так кидає, у нього там пліточка, карасик ось така уж.
Не перевертай бочку. Вода виливається все-таки, Вась.
Ось такий карасик. Він думає, що це здоровий, казав здоровий.
Ну, для цієї копанки це отличний карась.
Казав грам по 300.
Халябуші свої вонючі.
Ось один самий більший карасик його, який він взяв, такий жовтий. Він вже тут сидить весь день.
Весь день. Півчасик. Це за півчаса.
Буде розказувати. Нічого в нього щось так і не підсікається.
Ну, в смислі, ти прийшов, присядь, я буду ловитися.
Думає, що я ходжу рибу гоню, тут на копанці клює і так.
А я близько закидаю.
Він думає, що треба аж на той бік закидати, на пирійку.
Ну, так і ловить. Вась, нічого не ловить. Якщо риба є, то вона буде. О.
Он щось скинулось тільки ж.
Воно дернути туди.
На пару хвилин так до нього заїхав, подивимось.
Ну що ти хочеш не
Він там штук 5 пліток, пару карасиків взяв.
5 пліток.
Ну скільки?
Вейсики в той плотини, то не в той бочку.
Штук 8 пліточок.
Угу.
Нікуди він не хоче на ставок їхати, його не пускають.
Наш місток, як тут ловиться така сама плітка.
Тут мульга, карасики маленькі.
Така сама, як і в бабанах. Перестало, сонце ділося і перестало.
Він думає, що на щуку кидає.
На щуку насрав.
<laughs> Прям на жабуриння попав.
Це хорошо. Я ще й не бачив його, да?
Зараз ще з труби так стану, він тягне жабуриння. Ось видно, хорошо він кидає.
Ну вже додому йти, наловився.
Якби ще тут плітка не клювала, тільки карасик на опариша, то можна було б сидіти. А так за півдня, як він сидить. Пару карасиків взяв і пліточок там. Вон на мілком там скидується.
Ну ти вже туди швирнути два рази, да?
А ну йди туди.
І що? То ще тут раз 5-6 швирнути, то й піду туди.
Зараз він покидає тут поки. Він там біля труби трохи постояв, так рибка ходить. Він буде передівати, зараз йти до річки туди. Щось сам. Ось так риба в нього пливає. Там майже всі пліточки, он, пару карасиків, ось гарна плітка ходить.
Ідеш туди?
На камері видно, він вже хоче йти десь туди.
Що два рази закидаю, то їду.
Такі в нього карасики, менші як на ладошку.
Менше.
Він довольний.
Що я закидаю? Ось.
Він боїться щось, щоб до риби не трогав, він жарить її хоче.
Конечно, жару нашому відео. Тепер Вася тихо тобі.
Подивимося, за 2 минути він щось возьме чи ні.
Зараз пробуємо туди, потім туди. Присідай, Іван.
За півдня він так взяв десь карасків 5. Трохи пліток там котам.
Все, вже не буде тут клювати, я бачу.
Вон його поплавок, видно його.
Це не поплавок.
А що це?
Почитай інтернет.
Він каже, що це не поплавок, це гачок.
Ця фігня понаціплювалася.
Якогось спінника знайшов старого.
Старого, старого. Обичний свінь.
Вон пліточка грається, він підсікає, довольний, думає, що риба клює. Риба по версі б'є.
Це не пліточка. Це покльовка карася.
Він трохи не розуміє, як його ловити.
Не понимаю, ти понимаєш. <laughs>
Довольний сам. Вечором буде не голодний, та тішиться.
Да. Випусти їх.
Вон видно, знов покльовує так. Там риба і зверху його
Вже очі розпливаються.
штовхає, він каже, що вже поплавка не бачить.
Ну не бачу, конечно. Зрення таке що тут.
Вон на камері видно, він пливає. Перекидай, бо будеш. Кушір достав.
Це тема задовбує, бачу таку.
Йому скучно, він сидить цілий день, тягає.
А що робити?
Жабуриння, це думаєш. Він знов кинув прямо в кущі туди.
Угу.
Щось підводить, жде. Це не рибалка, так не інтересно, потрібно обичний поплавок на вудку.
Конечно.
То він сидить, тягає.
Тягай поплавком собі.
Нічого нема.
Конечно, нема сонця, немає, не риби нема.
Так ти ж тут півчаса.
Ну, сонця немає риби.
Сонця не було.
Було.
Там, де він стояв, риба ходить, он зараз видно, ось тут теж.
Як ходить, то чого не ходить?
Мульга, пліточки. Бо там опариш тебе дохлий вже.
А яка різниця? Я фігню якусь ловив.
Вже буду їхати тут. Він тільки розказує, що карась, взяв пару маленьких карасиків. Геть не сіпотить, риба зверху там ходить, б'ється по ньому. Вон він вже збирається. Хорошо порибачив, да?
Ну да.
Взяв он пару карасиків він. Буду їхати, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Хорош ти відео на 5 минут.